П'ятниця, 10 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – сімка пентаклів. Про що говорить карта? Карта сприймається як успішне вирішення справ, незважаючи на постійний сумнів у власних силах, велика кількість перешкод і складнощів на шляху до досягнення поставленої мети. Якщо підсвідомість підказує, що зараз не найкращий час щось вирішувати чи починати, зупиніться та відпочиньте, зробіть паузу. Це приведе ваші думки до норми, можливо, з'явиться блискуча ідея, як вирішити те чи інше питання. У тому випадку, коли ви працюєте над чимось досить довго, вкладаєте в цю справу багато часу, сил і нервів, то найближчим часом чекайте на фінальну благополучну розв'язку. Друга карта – жриця. Про що говорить карта? Карта Таро говорить про те, що вам потрібно прислухатися до внутрішнього голосу та діяти відповідно до ситуації. Цього дня варто покластися на інтуїцію. Не слід шукати пояснень та виправдань тим питанням, які не хочеться приймати. Необхідно цінувати час і кожну секунду цього дня. Побудьте із собою, звертайтеся до свого внутрішнього голосу. Не треба проявляти активних дій у своїх справах, краще перечекати. Карта може приховувати таємниці та внутрішню мудрість, а також нагадати людині про те, що вона забула про щось важливе. Третя карта – дев'ятка жезлів. Про що говорить карта? Вона попереджає, сьогодні нікому нічого не варто говорити про себе та свої плани. Це необхідно, щоб ніхто не міг на людину негативно вплинути. Краще побути на самоті. Особливо необхідно остерігатися вступати в діалог із тими людьми, з ким нещодавно була сварка. Можливе повторення конфлікту. Якщо є можливість, на роботі краще взяти відгул та залишитися вдома. Слід прислухатися до свого внутрішнього голосу під час прийняття рішень, щоб знову не наступити на ті самі граблі, що й минулого разу. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого.